Володимир Путін стикається з дедалі більшою кількістю проблем. Його війна проти України затягнулася набагато довше, ніж він очікував, майже весь Захід об'єднався проти нього, а час працює не на його користь, адже він навряд чи залишатиметься при владі достатньо довго, щоб побачити падіння України. Проте серед усіх цих труднощів він точно не очікував, що Франція перетвориться на настільки серйозну і негайну загрозу. Не зробивши жодного пострілу, Франція вдарила по Росії в одному з найболючіших місць, ставши для Кремля однією з головних проблем за дуже короткий час. Ба більше, йдеться одразу про два потужні удари, завдані Францією, і другий з них має ще більш стратегічне значення для України. Перший удар пов'язаний із так званим тіньовим флотом Росії, мережею танкерів, які використовуються для незаконного транспортування нафти в обхід санкцій. 22 січня британська служба новин повідомила, що Франція захопила підозрілий російський танкер у Середземному морі. Судно під назвою «Грінч» було затримане через міжнародні санкції та підозру у використанні фальшивого прапора, про що заявив президент Франції Еммануель Макрон. Коли французький флот узяв судно під контроль, екіпаж фактично втратив можливість продовжувати незаконні операції. Після ретельного огляду морські служби підтвердили серйозні порушення щодо реєстрації прапора. Це означало, що судно ходило під прапором іншої держави, що є типовою практикою тіньового флоту для уникнення перевірок. Невдовзі після захоплення Макрон заявив, що Франція не терпітиме жодних порушень і що операція була проведена у відкритому морі Середземномор'я за підтримки союзників у повній відповідності до Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права. Також було оголошено про початок судового розслідування та відведення судна до порту. Згадка про союзників була не випадковою, адже Франція діяла не сама, а за підтримки Сполученого Королівства. Британські військові кораблі відстежували цей танкер задовго до втручання французького флоту. Велика Британія надала допомогу з відстеження руху судна через Гібралтарську протоку, стратегічно важливий морський шлях між Піренейським півостровом та Африкою. Саме там британські сили, що базуються на скелястій території поблизу протоки, змогли контролювати переміщення танкера. Судно йшло під прапором Коморських островів, маловідомої східноафриканської держави, після чого було захоплене французькою стороною у Середземному морі. Цей танкер вже перебував під санкціями з боку Сполученого Королівства, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, які звинувачували його в участі у тіньовому флоті, що забезпечує приплив нафтових доходів до Росії. Подальші перевірки показали, що судно вийшло з району Мурманська, хоча його кінцевий пункт призначення залишався невідомим. Це був не перший випадок участі Британії у подібних операціях, адже раніше вона допомагала Сполученим Штатам Америки у переслідуванні інших танкерів, що перевозили російську нафту. Росія створила тіньовий флот, щоб обійти санкції, накладені після вторгнення в Україну.
За оцінками західних аналітиків, цей флот налічує понад 1400 старих і нерегульованих танкерів, багато з яких перебувають у настільки поганому технічному стані, що їхня експлуатація була б заборонена за нормальних умов. Вони доставляють російську нафту до країн, готових купувати її зі значними знижками. Хоча захоплення одного судна не є фатальним ударом, головне значення має сигнал. Захід уважно стежить за цими операціями, і ризики для Росії зростають. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Другий удар Франції має ще більшу вагу. Франція стала найбільшим постачальником військової розвідки для України, випередивши Сполучені Штати Америки. Станом на січень вона забезпечує близько двох третин усієї розвідувальної інформації, яку Україна використовує у війні. Ці дані мають критичне значення, адже дозволяють виявляти позиції російських військ, техніки та систем протиповітряної оборони. Франція надає супутникові знімки високої роздільної здатності, інфрачервоні дані та електромагнітну розвідку, що дає Україні змогу точніше планувати удари та уникати пасток. Завдяки цьому Україна більше не є повністю залежною від розвідки Сполучених Штатів Америки. У ситуації, коли американська політика може змінюватися дуже швидко, наявність стабільного європейського партнера є величезною перевагою. Для Кремля це означає серйозну стратегічну проблему, адже впливати на Францію значно складніше. Хоча Україна і надалі зацікавлена у співпраці зі Сполученими Штатами Америки, вона більше не залишиться сліпою у разі скорочення підтримки з-за океану. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.